Як у справжньому спорті, перед запливом – розминка. Малята готуються встановлювати свої перші рекорди. Учасникам дебютних у Рівному змагань «Діти під водою» від трьох місяців до півтора року. Більшість із них ще не ходять, зате плавають і пірнають справно. Анні півтора роки, і вона уже досвідчена плавчиня. Разом із татом отримує нагороду за те, що найкраще стрибнули з бортика.
Ми займаємося цим уже е, з двох місяців. Ми довольні. Е, Анютка не плакала, їй все подобається, і це, мені здається, що це е, головний результат.
Вікторіо заледве виповнилося три місяці. Попри те, що він наймолодший учасник, уміє глибоко пірнати і затримувати дихання під водою. Заради таких синових успіхів плавання опановує і мама.
Ми ниряємо на чотири секунди.
А в змаганнях чому вирішила взяти участь?
Заради дитини, щоб він був впевнений в собі, і я вважаю, що це хлопчик, і він має йти, стремитися до перемоги.
Три десятки учасників розділили на три групи, залежно від досвіду і набутих у басейні вмінь. Переможці визначають у кількох номінаціях. Окрім уже згаданих стрибків з бортика, оцінюють глибину і тривалість занурення, заплив на дистанцію і дуетний виступ малюка із мамою чи татом. За кожним рухом у воді копітка і наполеглива праця малят і дорослих.
Багатьох з моїх вихованців треба давати майстрів спорту взагалі. Не, не всі дорослі вміють так пірнати і так плавати під водою, як ці малесенькі діти. Крім того, це класно для дитини, для оздоровлення, для загартовування і для розвитку.
Усі учасники, попри показані результати, отримали дипломи і безкоштовні сертифікати для раннього розвитку дітей. Успіхи юних плавців надихнули їхніх тренерів організувати такі ж, але всеукраїнські змагання. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».